Чим відрізняється церква від секти? Один з проявів, який можна найчіткіше побачити, це те, що в секті ніколи не критикують лідера. В церкві, в католицькій, від її самого початку. Тобто, коли вже був Петро і був Павло, то Павло публічно критикував.
Публічно. А людям взагалі не треба цього знати. Павло...
Як не треба? Треба, хай читають Біблію. Ну як це не, як це не треба?
Це цитата, людям не треба цього знати.
Треба. Юль, я розумію. Але ще раз.
А Павло не міг Петру сказати на вушко, а нащо він публічно тако позорив?
Да, що не можна такого особисто сказати? Не можна, тому що гріх був публічний.
Mm. Ну, не гріх, а згіршення. Але щоб там не було, окей.
Ну, погодься, церква лише формувалася, тоді для людей це було питання бути чи не бути, тому має бути віра, але має бути і розум. І одне другому не суперечить. Якщо ми кажемо, що одне другому вже має суперечити, то ми йдемо або в одну з крайність, або в іншу. А ми не повинні йти у крайності, бо Господь дав нам і розум, і дав віру. І ми з вами знаходимося не в якійсь секті, а в католицькій церкві. З усіма її і плюсами, і мінусами. З якими мінусами? Та з тими, що якщо до цієї спільноти людей належить півтора майже мільярди людей, то зрозуміло, що серед цих людей буде багато людей, які будуть мати свої слабкості, гріхи, включно з нами тут в студії присутніми.